Згадаймо про те, що шлях до Воскресіння Христового, шлях до Великодня пролягає через Голгофу, через його страждання і хресну смерть. І тому церква особливо протягом посту різними способами згадує про страждання протягом всіх тижнів, так чи інакше ми згадуємо про страждання Христові. Можна служити пасію з відповідним каноном і читанням Євангелія. Можна служити пасію, читаючи Акафіст стражданням Христовим. Але так чи інакше, протягом ближчих чотирьох тижнів ми будемо проводити цю пасію кожну п'ятницю. Це надзвичайно зворушливо і має таку дивну красу це богослужіння. Ми знов-таки вимикаємо все світло. Ми бачимо лише лампади і свічки. Кожен бере в руки свічку, щоб запалити її у всякому разі на читання Євангелія. Читається Євангелія від Матфея, від Марка, потім, потім від Луки, від Іоанна. На кожній пасі читається окреме Євангеліє, в якому все, що стосується страждань Христових, представлено. Тобто всі страсні Євангелія читаються. І відповідні співи, відповідний духовний стан так чи інакше виникає. Будемо сподіватися, що ми побачимось на цьому богослужінні і будемо долучатися всі разом до центру подвигу Христового на землі, до його страждань. Ну і таким чином готувати себе до Воскресіння. Спасибо Богу.